Тримач сім-карт.
Я, слідчий слідчого відділу Подільського управління поліції, здійснюватиму обшук з метою виявлення та вилучення комп'ютерної техніки, магнітних та електронних носіїв інформації.
Так чуєте, я там склад.
Всі мої.
Кіберполіція міста Києва спільно зі слідчими Подільського управління поліції викрила злочинну групу, які під час дії військового стану скоювали кваліфіковані онлайн-шахрайства. До злочинного угрупування входило четверо осіб, організатор – троє виконавців, віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Ділки створили сторінку в мережі Instagram, де розміщували оголошення з продажу техніки, а саме мобільних телефонів, годинників та планшетів. Для демонстрації успішності онлайн-платформи зловмисники розповсюджували фейкові відгуки від клієнтів та пропонували вигідні умови для придбання товару в розсрочку. Після внесення коштів за замовлення порушники блокували акаунти покупців. За місцями мешкання фігурантів провели ряд обшуків, у ході яких вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, сім-картки та чорнові записи. Учасників групи затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Та їм повідомлено про підозри за частиною третьою статті двадцять восьмої та частини п'ятої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Шахрайство». Суд обрав трьом підозрюваним, включно з організатором, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави, четвертому – нічний домашній арешт. Наразі слідчі дії тривають.